Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Заходьте, будь ласка, до мене в гості. Сьогодні в нас дощик великий. До обіду не було, після обіду, коли вімкнули світло, появився. Так що ось такий, бачите, на вікні я вам знімаю, що він не маленький. <laughs> А у вас є дощик? Ну що, підемо щось приготуємо. Якусь смакоту. Ходімо разом. Ще раз вам доброго ранку, друзі, чи обіду, чи ввечері, хто коли дивиться. Градусів одинадцять у нас тепла, дощик великий, а готувати треба щось, є світло чи не є, а сім'я повинна снідати, обідати і вечеряти. Сьогодні хочу приготувати блюдо з залишків продуктів. Залишилася в мене ось така пюрешка, шматочок сиру ось такий, обвітрений вже, давно лежить, ніхто його не хоче доїсти, тому, мабуть, з нього і приготуємо такі, такий сніданок, чи обід, чи вечерю. І ще нам також треба буде для картопельки і для сиру олія і посуд, яким, в якому будемо смажити наше блюдо. Починаємо. Хочу сказати, хто буде варити картопельку, пюрешку свіжу, треба дати їй час, щоб вона остила, щоб не була гарячою. Набираємо ложкою, хто руками, кому як зручно. Я буду набирати ложкою. Ось так. Ось так, поклавши ложкою на кухонну дошку нашу картопляну котлетку, кладемо зверху шматочок сиру і формуємо кульки. Формуємо кульки, друзі, так, щоб сир не виглядав із пюрешки. Ось такі гарні кульки виходять.
Ось так у мене вийшло вісім кульок. Тепер беремо посуд. У кожної господині, я думаю, є своя каструлька, свій черпачок, в якому вони смажать в олії свої, свою смакоту. І в мене є такий черпачок, беремо, наливаємо олію, щоб закипіла, і смажимо кульки в олії до золотистого красивого кольору. Ось так налила олії в свій черпачок і чекаю, доки закипить. Так, друзі, я вирішила, що ще буду їх обвалювати у сухарях, тому що думаю, що картопля у олії так до золотистого кольору не просмажиться. Тому, включивши фантазію, додаю або крохмалю, або у сухарі. Ну, я буду в сухарі, бо крохмалю у мене в такої хазяйки вдома не оказалося. Тому буду ось так обкатувати їх і потім аж лиш буду кидати і жарити, щоб кипіла олійка. І так кожного. Думаю, так буде краще. Буде красивіший колір кульок. Ну, так вирішила я. А кожна господинька по-своєму готує. Може, треба крупніші сухарики, але в мене такі миленькі. Та думаю, що смачніше буде і гарніше. Ось так. Хочу сказати, що шарики, кульки можна робити не обов'язково такого розміру. Кожна господинька робить по-своєму, хто більші, хто менші. Можна натерти сир на терці і класти натертий сир всередину. Я вирішила кубиками класти. Пюрешку як варила, присолила, поклала дві душисті перчинки і четверту частинку цибулі і присолила, щоб було смачно. Так, друзі, з Богом, готую вперше такі кульки, олійка вже закипіла, димить аж. Починаємо з Богом.
Так, друзі, хочу поділитися з вами своїм недовольним рецептом. Ось такі гарні кульки були. І ось що залишилося після жарки, через що я вкинула одну кульку, тому що готую вперше, я вам говорила. Ось так, отаке, оце що залишилося від тої кульки з сиром. При жарці е, шкурочка від картоплі відслаюється і горить у олії. Тому не рекомендую такий рецепт. Експериментуйте, фантазуйте. Отак у мене вийшло на сьогодні. <laughs> Так що і таке буває. Ось так, не судіть строго, експеримент не вийшов. Ось, будь ласка, продукти затрачені. Ну, думаю, що буде смачно пюрешка із сиром, не смаживши її. Ось так. Таке також буває. <laughs> Не судіть строго за такий рецепт. Молоді хазяєчки, також продивіться відео і будьте уважні. Ну що, друзі, всім бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. Бережіть себе, всім всього найкращого, захисникам дякуємо за захист, також нашим медикам, які спасають їхнє життя. Також велике дякуємо і низький уклін. А вам всім всього найкращого, бувайте здоровенькі. До побачення!